Привіт, шановні друзі! Сьогодні унікальна можливість для вас і для мене. Добрався я до, е, в гості до свого кума Андрій, е, автор YouTube каналу Висока Гребля. І сьогодні я йому так трошки, трішки допомагав е, збирати ожину.
Ні, назад давай. Давай малинку знімай. Ця малинка достигша. Ага, намахала ця ожинка.
Ожина називається Чачанська Бестрна. Ось за мною ви можете її бачити. Сорт доволі прекрасний, можете подивитися, яка величезна, яка, яка величезна просто маса зелені, величезні пагони по два, два з половиною, десь певно до трьох метрів. Просто такі величезні, потужні. І сьогодні збір і доволі так непогано, я вам скажу. Доволі багато ми назбирали. Ну, вже вечір, шоста година, фактично десь за чотири години назбирали просто, назбирали просто величезну кількість. Що нам, пане Андрію, ваші коментарі?
Ожина як ожина. Руки як руки. Ці руки ніколи нічого не крали.
Андрій ходив там.
Дуже багато.
Вирвався.
Дуже-дуже хороший сорт. Чачанська Бестрна. Обов'язково раджу вам, якщо десь хочете купити, плануєте десь для свого там присадибної ділянки, то сорт просто бомба. Трішки має таку невеличку кислиночку, але то навіть додає йому якогось специфічного шарму. На сонці ягоди дуже-дуже солодкі, великі, прекрасні, блискучі. І зараз можете побачити, що ще зелені, ну, зелених плодів ще дуже-дуже-дуже багато. Тому вона буде і надалі плодоносити. Що величезний плюс. Ну, фактично середина серпня, я думаю, десь до вересня. Вересня буде родити, буде родити точно. Тому, шановні друзі, обов'язково підписуємо, складаємо лайк, коментуємо, тому що коментарі ваші то зворотній зв'язок. Потрібно слідкувати, що хоче, що хоче глядач. Можете щось цікавеньке запитувати, може кидати якісь теми для е, майбутніх відео. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, миру, успіху.